Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree і сьогодні ми знову говоримо про підлогу. Сьогодні в нас конкретно на темі це профіль Incizo. Дуже класний універсальний профіль, яким ви можете обійти периметри ламінату, стик ламінату і плитки, сходи, все-все-все, це все профіль Incizo. Погнали! Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, там дуже багато цікавого і ви знайдете дуже багато корисних лайфхаків. Профіль Incizo. Що воно таке і з чим його їдять? Ми вам скільки раз говоримо. В ванні санузлі вже пора ставити вініл і на підлогу, і на стіни. А ви далі продовжуєте робити все з керамічної плитки. Ну воно і не дивно. Плиткою ми скільки це вже робимо? Багато, вже більше п'ятдесяти років, напевно. А вініл, ну плюс-мінус п'ять років тільки зайшов на наш ринок, і тому він більш-менш тільки е, починає подобатися людям, і ви тільки починаєте до нього звикати. Якщо б у вас був вініл, вам би не треба, і тим, тим паче клейовий, ніяких порогів, ніяких стиковочних планок вам не потрібно. А так як ви любите плитку і кругом її засовуєте, тому ми розказуємо про цей профіль. Погнали! Де в нас виникає основна проблема? Коли ми у ванний санузлі вклали плитку, а в кімнатах, наприклад, ми вклали ламінат. Це най- найчастіша збірка. Тут плитка, тут ламінат. І що між ними е, з'єднати? Який поставить профіль? Найчастіше ми ставимо пробкові компенсатори, але оцей низ, він кра... верх він крашений, він здирається. Алюмінієві отакі порожки ми ставили, чи пластикові порожки ми ставили, але вони ламаються, вириваються і довго вони не служать. Що пропонуємо зараз ми? Профіль Incizo. Він заламан... заламінований, як і сам ламінат. Якщо, наприклад, у вас тут лежить плитка, а тут у вас лежить ламінат, ви можете підібрати тон в тон оцей профіль до ламінату. Наприклад, це профіль Quickstep. І якщо у вас тут ламінат Quickstep, ви можете підібрати його удар в удар і взагалі не буде плавного, ну, ніякого переходу по кольору. Якщо у вас ламінат не Quickstep, а інший, ви можете також підібрати плюс-мінус в тон. І тоді у вас виходить отака от штучка. Все рівненько. Подивіться, нема ніяких саморезів, немає ніякого клея. Все клеїться отут внизу. Є така от пластикова штучка, якщо вам видно. В неї вклеюється оцей профільок. І якщо у вас на одному рівні ламінат і плитка, ви класно це все з'єднаєте. Далі, якщо у вас, наприклад, не новобудова, а вже вторинне житло, і у вас найчастіша проблема – це у ванні і санузлі ми не любимо збивати оцей порожок, який хтось там для якогось там чорта накладав все життя. Не хочемо ми збивати. І в нас виходить, що плитка Вона вища, ніж ламінат. Цей профіль також з цим справиться. Якщо у вас, наприклад, плитка вища, ви можете зарізати оцей профіль отут аж внизу, і він, ну десь, я думаю, до сантиметра, можливо, навіть трошки більше, десь дванадцять-тринадцять міліметрів, він може скрити нерівність. Тобто у вас отут все одно буде красивий такий переходик, навіть якщо у вас площини не однакові. Далі, які ще плюси профіля Incizo? Він, якщо ви підбираєте ламінат Quickstep і, і профіль Quickstep, він, якщо у вас ламінат водостійкий, то у вас і профіль буде водостійкий. Тобто ви можете його сміло вкладати будь-де і нічого з ним не буде. Як іще можна використовувати профіль Incizo? Якщо, наприклад, ви вклали ваш ламінат і у вас від стіни получається великий зазор, ну не хочете ви різати ще одну планку ламінату, хочете ви зекономити, будь ласка, отакий профіль Incizo вам в цьому допоможе. Подивіться, переход не дуже великий, до стіни він підійшов, клеїться вниз, нічого не видно і все дуже круто виходить. Коштує цей е, профіль Incizo? Ну, трошки коштує, але його, в принципі, треба небагато. Якщо вам тільки для того, щоб стикувати перехід там між плиткою і ламінатом, там одні, однієї палки два і сім вам з головою вистачить. Зате ви зробите красивий дизайнерський ремонт. Ви не будете крутити саморези, не будете клеями нічого заповняти. Просто зробили цей профіль Incizo і все. Вийшло красиво і, і круто. Профіль Incizo є і в вінілі, що також дуже круто. Подивіться, він також робиться з того самого матеріалу, що і вініл. Якщо ви хочете тон в тон, купляєте вініл Quickstep, профіль Incizo Quickstep, і все у вас отак виходить красиво. В принципі, в принципі, якщо ви використовуєте клейовий вініл, то вам профіля ніякі не треба. Якщо ж ви хочете замковий вініл, то, будь ласка, оцей профіль різні висоти рівняє, з'єднується. Якщо треба з'єднати з плиткою, будь ласка, от це ваш вихід. І він також з вінілового покриття, цей профіль, і також не боїться води. Профіль Incizo можна використовувати і для сходів. Якщо тут на сходах ви поклали ламінат, отут постійно проблема. Тут часто ми що робимо робити? Звичайно, старим дідовським алюмінієвим профільком отут. А щоб було красиво, ось, будь ласка, підбираєте тон в тон. Якщо ви хочете зробити сходи красиво, ну, треба потратитись на цей профіль. І подивіться, отут от все заподліцо, отак от він по периметру обігрує красиво сходинку. І у вас виходить сходинка і тут, і тут, і тут буде знову ламінатіна, все в одному кольорі. Коли сусіди прийдуть, скажуть, як ви це зробили? А ви скажете, це все профіль Incizo. І ми знову повторимо, якщо ви хочете у своєму приміщенні Без порогів, без герметиків і без всього-всього вам треба тільки клейовий вініл. Приклеїли і забули все, ніяких переходів ніде нема. У ванні можна поклеїти навіть на стіни. Якщо ж ви так любите плитку, що жити без неї не можете, чи керамограніт, чи сусід вам сказав, що плитка – це найкраще в світі покриття, і він на цьому заробить найкраще, то, звісно, вкладайте його, а потім вкладайте там ламінат чи вініл у жилих кімнатах, і стик найкраще буде зробити це профілем Incizo. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, що лайкаєте. Дякуємо, що взагалі дивитесь наш канал, підписуєтесь. Нам, чесно, дуже приємно. Якщо ще якусь тему ми не розкрили, будь ласка, пишіть в коментарях, що ще вас турбує, без чого ви не можете заснути, яку вам тему треба розжувати. Ми з задоволенням розкажемо, покажемо, розкажемо це на собственному прикладі, як ми це робимо. Дякуємо ще раз, бережіть себе. Побачимося.